Польща починає та головує в Європейському Союзі. Що це означає? Це означає, що на шість місяців вже цього двадцять п'ятого року Польща в Брюсселі і у всіх двадцяти семи країнах-членах Є С визначатиме, що саме буде робити Європейський Союз. Порядок денний пріоритетів. І серед цих пріоритетів безпека Є С, оборона Європейського Союзу та України від російської агресії, замороження і подальша конфіскація російських активів для відбудови України. Ну і, безумовно, Україна, Україна і ще раз Україна. Польща наш союзник, і в Є С її головування Польщі для нас дуже важливо. Так само, як я переконаний, що Польща продовжуватиме і тиск і санкції проти Білорусі і білоруського режиму, який, по суті, є співагресором проти України. Рішучість Польщі, позиція Польщі, а головне наша співпраця з нашими союзниками, головне, що на півроку має визначати тиск на агресора і змушення Путіна і Росії припинити війну і вивести війська з України.